Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні хочу вам показати на прикладі завдання по ботам війни союзів, кого ким можна бити, тому що ці боти, вони зустрічаються і на війнах союзів часто. Наприклад, Веном стоїть часто на третій дорозі, і на третю дорогу найкраще брати Халклінга або Галана, бо вони мають імунітет до спалення енергії. Тому навіть коли у Венома є броня, то все одно Халклінг не буде втрачати своє здоров'я і досить швидко він знімає Венома на третій дорозі. Тому, якщо є Халклінг, то беріть його на третю дорогу, і він вам дуже сильно допоможе. І от досить швидкий бій. Головне здавати спеціальні атаки вчасно, і все буде в порядку. Далі у нас йде Кіндред. Кіндред із підсиленнями старих війн союзів, коли була тактика на розпад під дебафами, атакуючи з тегом розпаду, вони не отримують шкоди від кровотечі, від шоку, ну, від негативних ефектів. От. І тут неприємність цього Кіндреда в тому, що він, коли його глушиш, то під час глушки, якщо ви його будете бити, то будете отримувати шкоду. Досить неприємно, особливо коли граєте за шовк, бо для того, щоб збільшити демедж шовк, необхідно все-таки глушити, так, і от трошки шкоди будете отримувати. У мене є семизіркова шовк без дубля і шестизіркова в дублі з коронкою двісті. Брав шестизіркову, тому що пішов потім на лонгшота, і на лонгшоті треба щоб він поменше хілився. І шовк за рахунок того, що вона, коли здає важку атаку і вішає замідлення, сповільнення точніше, то вона блокує регенерацію, і тому Лонгшот менше буде відхилювати здоров'я. Бій непростий проти Кіндреда, тому що треба досить часто стрибати туди-сюди. Але, в принципі, от шовк теж нормально знімає. В цьому відео не буде титанії взагалі, тому що якщо у вас є титанія, то, звісно, це завдання дуже легке. А вирішив показати приклади боїв без участі титанії. Також другий варіант – це за свинку зняти Кіндреда. Дуже гарний варіант. І свинка також добре знімає Містеріо, який перед фотон стоїть, то за рахунок хряпушів свин-павук досить непогано знімає Кіндреда, знімає і Кіндреда, і Містеріо теж. Бо коли здають спеціальні атаки, вони втрачають здоров'я, коли є хряпушки. Тут єдиний момент, це по Кіндреду, це коли в нього залишається мало відсотків здоров'я, то він на вас вішає корені. І бажано про це не забувати, і мати хоча б одну поділку енергії для того, щоб під час того, як він вас ловить корені, щоб ви могли здати спеціальну атаку, вийти з коренів і добити Кіндреда. Тому не забувайте про цей момент. Ну і бажано, коли оці п'ятдесят зарядів Кіндреда на вас висять, то бажано стрибати, відходити від нього. Тому що все-таки мало чемпіонів, які мають зменшену шкоду від дегенерації, таких як Халк, наприклад, так? Тому бажано стрибати. Але при цій глобалці тут не принципово, так що Такі от два приклади по Кіндреду. І ось найцікавіше — це шовк лонгшот. Невдала спроба вийшла, тому довелось перезайти. Досить непростий бій, бо тут, коли включається регенерація, то він стає неблокованим. І бій досить непростий сам по собі. Бачите, регенерації майже немає. Тому, саме тому я брав шовк шестизіркову, а не семизіркову сюди. Бо пробував за семизіркову, але ну, не зайшло зовсім. Тому, в принципі, шестизіркова шовк, шовк, якщо у вас є, то вона досить непогано б'є Кіндреда, Лонгшота. Ну, в принципі, це на цих двох ботів вона і потрібна. Ну і там на Містеріо в кінці теж непоганий варіант. Досить такий пасивний лонгшот у нас. Дуже часто стоїть в блоці. Досить незручно якось з ним було битися. Тому, якщо у вас є титанія, звісно, було б набагато легше. Але титанія у мене чотиризіркова, і я не хот... точніше шестизіркова. На четвертому ранзі я не хотів її використовувати. Тому вирішив спробувати шовк, і шовк, в принципі, непогано досить зайшла. Здаємо під двома пасивними стаками люті першу спеціальну атаку, і, в принципі, damage досить непоганий. Плюс шовк все-таки може нормально ухилятися від його спеціальних атак, і вона може, вас може врятувати оцеї здібність ухилення від спеціальних атак. Десь ви там можете заснути під час того, як здає спеціальну атаку, і зможете ухилитися. Ну, так от п'ятнадцять відсотків я не добив йому. І доб'ємо його. За шовк.
Досить непросте завдання, в принципі, якщо ви не маєте підходящих атакуючих чемпіонів. Непросте завдання вийшло, але якщо грамотно підійти до підбору, то ніяких проблем не буде. Далі у нас Бішоп, і як із Бішопом порається залізна людина. Дуже корисно те, що під укріпленнями броні залізна людина у нас не отримує попіл. Тому можна грати від першої спеціальної атаки. І де вам зустрічається Бішоп, якщо у вас є залізна людина, не обов'язково в дублі, можна і без дублю, то залізна людина просто Бішопа знищує дуже швидко і дуже якісно. Хотів спарирувати, але вийшло так, що в лице прилетіла друга спеціальна атака Бішопа. Бо тут, коли у залізної людини, коли ти парируєш удари, то він призупиняється таймер укріплень броні. Тому необхідно парирувати спеціальні атаки, коли граєте за залізну людину, щоб довше трималися укріплення броні. А наступний у нас Гор. І покажу вам, як за Гора, як Гора знімає щасливчик. Лонгшот, так? Де він там стоїть на сорок другій комірці, дуже часто зустрічається там цей Гор неприємний, так? Що треба його збити з ніг, щоб проходила шкода. Тут я трохи провтикав, треба було його збити, а тільки потім другу спеціальну атаку здати. Тоді б він би, можливо, би від'їхав, але от трошки не пішло так, як хотілося. Це я на аккаунті підписника проходив і вирішив записати такий варіант двобою, бо мій лонгшот не вкачаний, тому на своєму аккаунті я не тестив такий варіант.
І тут е, такий нюанс от по цьому завданню, що вони мають і супротив, коли ви б'єте по блоку, то ви можете і важкою атакою блок не пробити. Теж вони прям максимально, максимальні реалії відтворили в цьому завданні, що ніби ми б'ємо ботів саме, саме гравців безпосередньо. І силою волі, і з, ну, з повним фаршем, так би мовити. Якби у Гора було б трошки менше здоров'я, то Лонгшот би його порішав. Тому, якщо бачите Гора на сорок другій комірці, та й взагалі в різних місцях Гор цей може стояти, то Лонгшот дуже гарно з ним впорається, майте собі на увазі. Бо в нас навіть на війні союзів за двадцять три секунди на сорок другій комірці Лонгшот зняв Гора в поточній глобалці на нездоланність. Так що Лонгшот дуже гарний варіант. Ну і доб'ємо вже за Халклінга. Тут головне накопичити на другу спеціальну атаку, щоб була максимальна шкода. Бо хіл у цього Гора дуже високий, але Халклінг під двома стаками люті нормально б'є і можна передамажити цей хіл. Далі за Халклінга б'ємо Барона Зема. Тут неприємний момент те, що необхідно дуже багато танцювати. Це Барон Зема у нас з комірки сорок, сорок три, виходить, де у нас необхідно, щоб були імунітети до попелу або до шоку. Халклінг у нас має імунітет до шоку, і відповідно, коли фаза шоку, можна побити. Ну а коли фаза попелу, треба або бити в блок, або танцювати. І досить гарно Халклінг порається з цією коміркою, якщо його можна використовувати, якщо немає там містика на тій комірці, то Халклінг дуже гарно заходить.
І дуже, дуже багато шкоди він наносить. Єдине от проти барона це по блоку, звісно, не отримувати, коли на вас повісив він свої стаки. Ухиляємося від другої і добиваємо цей один відсоток, тільки хоч би він дав. Бо буває він то пасивний, то активний, цей барон. Далі другий, друга половинка. Розбираємо другу половинку. Тут людина мураха. Тут я неправильно почав бій. Треба було, коли в нього був один заряд цієї наноброні, то треба було почекати, поки він спаде. І коли от зараз цей заряд наноброні спадає, б'ємо його по блоку, накопичуємо наші стаки пронзання, далі б'ємо в лице, ну і далі йде стандартний бій за Халкінга, в принципі. Він нано свою броню не отримує, ну, зазвичай, і можна його спокійно бити. Бо тут під броньою він наносив би нам кровотечу, яка б їла наше здоров'я ой-ой-ой як сильно. Тому Халклінг дуже гарний варіант на цього людину мураху. От три нано цих броні. Знову треба потанцювати. Броня пропала, можна бити. О. Але броня появилася все одно чомусь по тисяча чотириста. Кровотеча дуже сильна. Тому треба слідкувати. Якщо раптом вона ні звідки з'явиться ця наноброня, то не бийте. Дуже часто мураху на третю гілку ставлять в другому блоці першим ботом. Так що Халклінг теж дуже гарно там впорається. По, по черепу. По черепа я бив різними варіантами, але найкраще туди в мене зайшов просто Геркулес. Одна оживка і череп падає. Бо дуже важке там підсилення. Пробував за Кейт Бішоп, але ну, якось прям надто важкувато було, тому вирішив, що Геркулес рішає, і бив його за Геркулеса. Сасквоча бив шовк оцією семизірковою.
Досить непогано. Фотоншою пробував, не зайшло за фотоншу. Ну, звісно, Титанія дуже гарно зайшла на цього, на Сасквоча, бо дуже він там неприємний. Ну, в принципі, Сасквоча от найкраще, мені більше сподобалось, це шовк і Титанія. Це найкращі варіанти. Свин павук не зайшов. Ну, а цього вовка шовк дуже швидко вирішує з ними питання. Плюс вона отри... майже не отримує шкоди від, від розривів, які вішає вовк, так? Тому ще й підхилитися досить суттєво вдалося. Тому, якщо зустрічаєте вовка, то шовк дуже гарно його знімає на війні союзів, ну, не зважаючи на це підсилення. Але бажано шовк в дублі. Якщо на війні союзів він зустрічається, то бажано, щоб, щоб була в дублі, щоб вішала а, вповільнення. Бо без дубля вона його не вішає. Ну, або вішає тільки в куті. І останнім це у нас Фотон Бос. І показую приклад за Геркулеса, як більш правильно бити. Тут Геркулес не розігнаний зовсім, без зарядів. шістнадцять зарядів у цієї фотон було. Ми здаємо спеціальну атаку, ну або взагалі просто її треба було збити з ніг, без того, щоб у неї не було жодної поділки енергії. Це дуже важливий момент. А для того, щоб вона в цій покращеній своїй формі не здавала спеціальні атаки, не блоковані. Тому треба танцювати в ці моменти. дванадцять зарядів, даємо першу, збиваємо з ніг. І знов танцюємо під час її цієї форми чистого світла. Можна реліквію так здати, здати важку і знову. Ну, от такий тут двобій проти фотон. Ну і взагалі всі бої проти фотон приблизно в такому ключі мають проходити, бажано по такому сценарію, для того, щоб зекономити ваші ресурси і не витрачати багато Багато хілок чи оживок. Бо на війні союзів дуже часто теж ставлять фотон. І ось як її правильно бити. Ну, не обов'язково це має бути там Геркулес, наприклад, так? Бо тут все одно він не може її спарирувати для того, щоб бити після першої спеціальної атаки. А, і бажано, звичайно, на другу її не даємо назбирати, бо від другої ухилитися неможливо повністю. Просто вибирав Герка в якості атакуючого чемпіона, тому що все-таки він має дуже велику шкоду, наносить по ній. І все-таки зекономить ресурси, бо прямо ідеально відіграти все одно не вдасться. Вона все одно по блоку дістане або ще якось. Тому бої з Фотон приблизно в такому ключі проводьте для того, щоб успішно її знімати, коли вона у вас стоїть в захисті на війні союзів. Вибачте, що затягнули з цим відео, хотів пораніше випустити, але трошки сімейні нюанси не дали випустити відео раніше, тому випускаю тоді, коли виходить. От, все-таки вона мене дістала по блоку, і на одному відсотку граємо проти неї. От. Все одно цей луч, промінь, так, точніше, цей промінь все одно дістає. Ну, то так от, от сімдесят вісім відсотків здоров'я ми від неї, ми з неї зняли. І лишається тільки добити.
Пишіть в коментарях, як вам це завдання, чи було вам складно, наскільки багато витратили ресурсів. Бо, в принципі, ну, ресурсів воно не так вже і багато з'їло. Десь сумарно, можливо, близько десяти. І одна командна. Одна чи дві, не пам'ятаю точно. Уже. Чи було вам складно і як ви пораєтесь із війнами союзів? Буде дуже цікаво почитати. І, звісно ж, підписуйтесь на канал, ставте лайки, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. До наступних зустрічей! Всім дякую за перегляд!